Сьогодні вранці прикордонникам відділу Красноїльськ було затримано позашляховик та вісім осіб, які намагались переправити через українсько-румунський кордон п'ятнадцять ящиків тютюнової продукції. Помітивши позашляховик, що мчався у бік державного кордону, була здійснена спроба його затримання. Не реагуючи на будь-які команди прикордонників, водій продовжував рух. Після здійснення ряду попереджувальних пострілів наміри водія змінилися, він зупинився, після чого було здійснено затримання правопорушників. Варто також сказати, що цієї ночі на сусідньому підрозділі відділі прикордонної служби Фальків також було затримано тютюнову продукцію. Отримавши випереджувальну інформацію від співробітників ес бе у, в подальшому перевіряючи її, було виявлено місце накопичення тютюнових виробів, які вже були підготовлені до подальшого транспортування через Україну-румунський кордон.